Близнюків на сцені Антонюк Олег та Настя. А зараз ми продовжуємо невеличкий концерт. Ви, діти, всі вмієте долоньки плескати, то зараз гарно плескаєте для тих, хто виступає. А я на сцену запрошую Анастасію та Наталію Струбіцьких. Пісня «Не сумуйте».
Вже? Тобі? Рідні?
Оплески плескає цілий Дрогобич для близнюків та двійнят.
І восьмий клас? Обоє? Не, це не розумію. Це як мої племянники. О, слухайте, а давайте вам заберемо свою невесту. Давайте я заберемо собі, типа, в невістку. У мене два племянника, теж рік разниця, один п'ятий клас, один дев'ятий. Во, пацани. Ну, правда, чуть-чуть вище за мене.
На дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають, і листя мов птахи у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас, ваші діти, ваші діти будуть жити краще вас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас, ваші діти, ваші діти будуть жити краще вас. Посміхніться недругу своєму,
Клюет, не клюет, а почему не клюет? Видела Маша и медведь? Где клюет? Почему не клюет? Как клюет?
Нього і у тебе, і добро залишиться в житті. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас, ваші діти, ваші діти будуть жити краще вас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас, ваші діти, ваші діти будуть жити краще вас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас, ваші діти, ваші діти будуть жити краще вас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас, ваші діти, ваші діти Будуть жити краще вас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Ваші діти, ваші діти будуть жити краще вас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Ваші діти, ваші діти будуть жити краще вас.
Про Drogobych.
Я люблю своє місто зелене, квіти влітку, берізки і клени, річку Тисменицю, і її береги, і усе, що росте навкруги. Стіни замкові Drogobych захищають, про минуле вони сповіщають.
Все тут миле мені й близьке, все знайоме ще із колиски.
Мій Drogobych, колиска дитинства, я до тебе вертаюсь завжди.
Твої вулиці в сонячних бризках залишили у серці сліди.
Мій Drogobych, єдиний у світі, де б не була, в якій стороні.
У снігах чи травневому цвіті, ти найкраще місто мені.
Щиро дякуємо. І ще один номер, після якого ми запрошуємо наймолодших наших діток. Зараз на сцені Приступляк Уляна і Тетяна, пісня «Рідний край». Бурхливі оплески. Приступляк Уляна і Тетяна.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною тішина душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над Тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край, це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Ми щиро дякуємо, шановні друзі, а зараз найважливіша мить. На сцену виходять наймолодші дієві особи нашого свята. Зустрічайте оплесками Летнянчин Галя, Летнянчин Дана. Матвіїшин Іван, Матвіїшин Богдан. Плескаємо їм! Скрипнікова Віра, Скрипнікова Надія. Рігус Дмитро, Рігус Анастасія.
Пукшин Лілія, Пукшин Юля. Левицька Марта, Левицька Анастасія. Подивіться, які наймолодші учасники, поплескайте. Це перші кроки на їхній сцені, у їхньому житті на великій сцені. Іваненко Ростислав, Іваненко Ірина. Білий Ростислав, Білий Владислав. Васильків Максим, Васильків Орест. Скулкін Ольга, Скулкін Алла. Бабій Назар, Бабій Олександр. Плескайте, плескайте, гості наші Дрогобича і нашого свята. Страшівський Ігор, Страшівський Володя. До нас приїхали з Дрогобицького району села Вороблевичі на наше свято гості. Зустріньте їх оплесками. Це Свищ Марія і Свищ Софія. І, звичайно, ті дітки, які будуть святкувати лише рік свого життя. Зустрічайте Грисевич Соломія та Владислав. Вони виходять з батьками. Поплескайте батькам і діткам. Підходьте на центр, мама, виведіть їх на центр, щоб їх бачило все місто. Прошу, бурхливі оплески. Курман Юрій та Курман Марта Марія. Коваль Софія та Соломія. Бурхливі оплески. Курман Юрій та Марта Марія минулого року були вперше на цьому святі, коли їм було кілька місяців. Баславські Катерина та Андрій.
Мамочки, беріть своїх дітей на ручки, ставайте поміж близнюків, щоб було всіх видно. Прошу оплески, Паславські Катерина та Андрій. Вийдіть на центр сцени, будь ласка. Білаш Катерина та Олеся. Та Ільків Марта та Назар. Радевич Софія, Соломія та Олег. Трійня. Вороняк Наталія та Юлія. Та Осеречук Назар та Лілія. Бурхливі оплески батькам та діткам. Ось вони виходять на сцену. Батьки, трошки присядьте, щоб всіх дітей було видно. Прошу вийти на сцену з цими дітками на центр. Батьки, вийдіть, будь ласка, щоб вас бачило ціле місто. Ну що ж, дорогі дрогобичани, ми пишаємося такою когортою двійнят та близнюків. Давайте їм поплескаємо. І саме їх привітати з Днем міста до нас прийшов секретар міської ради пан Тарас Метик.
Шановні пані.